Якщо говорити чесно, найбільший вплив F шістнадцять мають не над містами і не в тилу. Найбільший ефект на фронті, там, де воює піхота. Але є нюанс. Саме цей режим застосування найдорожчий, найризикованіший і найресурсніший. Один вдалий авіаудар у підтримці піхоти може змінити хід бою тут і зараз. Аргументи: знищує укріплені точки, ламає контратаку, дозволяє піхоті просунутись або втриматись. Ефект негайний, а не колись потім. Фраза «Для солдата в окопі авіація – це не стратегія, це виживання». Чому дорого? Потрібні постійні вильоти. Потрібна висока точність. Використовуються керовані бомби. Багато боєприпасів на день. Високі вимоги до зв'язку, розвідки, координації. Підтримка піхоти – це не один удар і все. Це система, яка постійно спалює ресурси. Ризик як частина ціни. Літак ближче до фронту. П З Р К. Мобільна протиповітряна оборона. Фактор помилки. Кожен виліт у підтримці піхоти – це не тільки гроші, а й ризик втрати літака та пілота. Порівняння з іншими режимами. Протиповітряна оборона дешевше, стабільніше. Глибокі удари економніше, але не миттєво. Підтримка піхоти – максимум ефекту тут і зараз. Якщо мета – змінити ситуацію на конкретній ділянці фронту. Нічого ефективнішого за авіаційну підтримку піхоти не існує. Парадокс F шістнадцять простий. Найефективніше застосування з точки зору фронту – підтримка піхоти. Але саме воно найдорожче, найризикованіше і найвимогливіше до ресурсів. Тому його не може бути багато. Але коли воно є, воно вирішує. F шістнадцять не замінюють артилерію. Вони – козир, який використовують у найважчий момент.